Консультація для батьків. Україно моя, вишиванко. Щорічно у третій четвер травня українці та друзі України в усьому світі відзначають День вишиванки – одне з найбільш самобутніх свят, присвячених розквіту української культури. З чого все почалося? З дві тисячі шостого року, а це сімнадцять років тому, студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк започаткувала акцію «Всесвітній день вишиванки». Надихнув її до цього Ігор Житарюк, який регулярно одягав вишиту сорочку на заняття. Леся запропонувала одногрупникам та студентам обрати один день і разом одягнути вишиванки. Спочатку національний одяг вдягало кілька десятків студентів та кілька викладачів факультету. Та вже протягом наступних років свято розрослося до всеукраїнського рівня. До Дня вишиванки долучалася українська діаспора по всьому світу, а також прихильники України. Саме ж свято запрошує кожного свідомого громадянина до абсолютно простого вчинку – вдягнути вишиванку і в ній піти на роботу чи на навчання. Разом із тим, це свято має глибокий зміст. По всьому світу об'єднуються українці в одній ідеї і показують, що мають власну самоідентифікацію та національний код. У цей день варто пам'ятати свою національну та громадянську позиції, культурну освіченість та духовну свідомість. День вишиванки не передбачає обов'язкових заходів, та протягом усієї історії свята з ініціативи студентів, школярів, громадських та культурних діячів проводяться концерти, хода, конкурси, вечорниці та ярмарки. Цей день завжди супроводжується усміхненими обличчями, чи то в транспорті, чи то просто на вулиці. Адже кожен може побачити своїх однодумців. Крім того, у стародавньому одязі закодовано багато символів сили добробуту, краси та оберегів, що обов'язково вплине на того, хто вдягає вишиванку. Вишиванка – візитна картка України. Історія української вишиванки налічує близько тисячі років. Традиція її носіння ріднить її з традиціями інших слов'янських народів, до національних костюмів яких також входять вишиті сорочки з орнаментом. Українську вишиванку називають молитвою без слів, а сорочка-вишиванка є головним оберегом людини. Святе покривання, яке найближче до тіла, це, звісно, своя сорочка. В українців є такий вислів: народився в сорочці, бути щасливим у житті. Тому сорочка – це не лише частина нашого гардеробу, а певна закодована сукупність сорока божественних енергій, що творять довершену та гармонійну долю людини. Кодування сили має в собі українська вишиванка, якій надавали величного змісту, вишиваючи сакральними узорами, письменними долю. Навіть у багатьох українських казках зустрічаються мотиви чарівної сорочки, котру сестри змії, носії мудрості і магії, вишивають своєму кровному братові і наказують ніколи її не знімати. Число магічних узорів квіток, які творять зміївни, дванадцять. Це дванадцять богатирських сил. За числом дванадцять усі енергії космічного простору всіх знаків зодіаку. І сила цього шиття неймовірно велика. Герой казки, одягнувши сорочку на своє тіло, стає могутнім і нездоланним. Він перероджується у безсмертного витязя, що чинить суд на землі, стає володарем земного царства. І сорочка його ніколи не забруднюється, не линяє і не зношується, вона завжди біла і ясна. Українська вишиванка – це те, без чого важко уявити українську культуру, побут і історію. Кольоровими нитками вона вплетена у наші традиції. І найважливіше те, що українська вишиванка, маючи вікову історію, не втратила своєї популярності і до сьогодні. Більш того, нині можна з впевненістю говорити про відродження українських традицій у сучасній інтерпретації.
Українська вишиванка є абсолютно унікальним, автентичним продуктом, який характеризує не лише темперамент нації, але й є її візитивкою. Символічні кольори – червоне і чорне, як у пісні. Ними пройнята вся історія нашого народу. Одним із безумовних феноменів вишиванки є те, що за багатовікову історію свого існування, попри всі історичні події, вона все ж таки зуміла зберегти свій первісний вигляд і пронести його крізь століття. Українська вишита сорочка здавна в Україні служила як прикрасою, так і оберегом. Таємничою мовою вишиванки вона передавала безліч побажань для сімейного благополуччя та щастя людини, яка її одягала. Вишивкою оберегом вишивалися воріт, манжети, поділ і розріз горловини. Існує повір'я, що якщо сорочка зроблена і вишита на добре життя, то вона буде надійно оберігати людину. Чужу вишиванку одягати не слід, бо вважається, що таким чином можна перебрати на себе чужу долю. Говорячи про везучу людину, що народилася в сорочці, ми згадуємо ту саму доленосну вишиту сорочку, символ здоров'я, краси, чистоти помислів і єднання з душею предків. Вишиті сорочки та вишиванки будуть оберігати вас, наділяти силою рідної землі, тому що символи, вишиті на них, мають глибоке значення, яке закладене тисячі років тому. Дійшли до наших днів і зараз використовуються для оздоблення сучасних вишиванок. Кожен колір у вишиванці має своє символічне значення. Червоний означав любов і пристрасть, чорний – втрату і тугу, білий – невинність і чистоту, жовтий – радість і надію, синій – воду, небо, спокій і жіноче начало. У ній сакральне значення має все – від ниток, походження тканини до орнаменту, кількості стьопків і кольору. Найдавнішою є вишиванка білим по білому.
Сьогодні найбільш розповсюджені вишиванки білого кольору. Вишиванки чорного кольору у давнину одягали виключно чоловіки. Сині вишиті сорочки було прийнято одягати жінкам, що вже не планували народжувати, або ж маленьким дівчаткам. Для кожного регіону країни існують свої символи та традиційні кольори, візерунки. Наприклад, на Полтавщині полюбляють білу вишиванку, на Буковині – з яскравими квітами. Легко впізнати борщинську вишиванку з Тернопільської області. Тут переважає чорний колір. Існує легенда: під час татарського набігу загинули всі місцеві чоловіки. Тож жінки з навколишніх сіл заприсяглися впродовж семи поколінь вишивати тільки чорні сорочки. Хочеш бути здоровим – носи вишиванку. Традиційні українські вишиванки лікують, гармонізують біоенергетичну оболонку людей та знищують енергетичну дезінформацію, якою переповнене довкілля. Одна з численних істин чи аксіом давнини – віра в те, що вишиванка творить гармонію. Структура вишиванки, але тільки такої, котра має красивий вигляд і зі зворотнього боку має правильний коливальний контур, тобто гармонізує оболонку того, хто носить цю вишиванку, чи просто перебуває поблизу неї. Дивлячись на красу, захищає не лише енергетично, а й від численних хвороб. Правильні орнаменти не тільки мають сакральний зміст, а й енергетично позитивно діють на людський організм. Орнаменти, нанесені на одяг, несуть у собі інформаційну вістку про дотримання в вашому біополі певної гармонійної структури. Іншими словами, вібраційна спіраль орнаменту надає йому коливальний контур, що узгоджує природні коливання як електромагнітного поля людини загалом, так і окремих її органів з електромагнітним полем Землі, а через нього з іншими полями Всесвіту. Роз'яснює це явище з фізичної точки зору пан Тарас Дрібнюк, астроном за професією. Саме тому вивчають давні українські узори і використовують їх у розробці нових сучасних та виготовленні стилізованого одягу і традиційних українських вишиванок.
Вишиванки лікують, гармонізують енергетичну оболонку людей та знищують енергетичну дезінформацію, якою переповнене довкілля. Дуже важливо правильно їх вибрати. Безумовно, йдеться про тканини натуральні. Льон гармонізує всі рівні буття людини. Бавовна приносить спокій, рятує від негативу. Вовна захищає я людини, заробляє пробої в енергетичній оболонці. Модні тренди. Національне вбрання популярне не лише в Україні, адже українські дизайнери успішно експортують вишиванки за кордон, де такий вид одягу дуже подобається. З традиційного класичного українського вбрання утворилися різні модифікації. В магазинах можна побачити вже вишиті сукні, піджаки, костюми, шорти і навіть купальники. Українська вишиванка заполонила світовий ринок і стала дуже популярною в царині моди. Нині дизайнери експериментують із тканинами, кольорами, візерунками та цікавими деталями, які доповнюють та осучаснюють старовинне вбрання. Сьогодні вишиванки вдягають не лише під класичну спідницю чи брюки. Етноодяг підбирають під шорти, джинси чи як окремий елемент туніку. десять цікавих фактів про вишиванку. Факт перший. Перші вишиванки мали здебільшого релігійний зміст і оберігали своїх власників від зла. Існували особливі вишиванки для релігійних ритуалів та святкових подій. Наприклад, дітям при народженні дарували вишиту сорочку як оберіг від злих духів. Факт другий. Давньогрецький історик Геродот стверджував, що вишиванка прикрашала одяг скіфів, які довгий час мешкали на території сучасної України. Археологи навіть знайшли на Черкащині зображення чоловіків в українських національних костюмах, датовані шостим століттям нашої ери. Факт третій. Вишиванку завжди майстрували жінки, тому вона символізувала добро, любов і вірність. Одна з традицій зобов'язувала дівчат вишивати своїм нареченим сорочку до весілля.
Факт четвертий. Існує легенда, що чумаки довіряли прання своєї сорочки тільки одній єдиній дівчині. Так хлопець підтверджував вірність своїй коханій і нікого не допускав до такого сакрального ритуалу. Факт п'ятий. Першим новатором, який поєднав вишиванку зі світським піджаком, був Іван Франко. Навіть на двадцятигривневій купюрі письменник зображений у своєму улюбленому стилі. Факт шостий. Першим ведучим, який з'явився під час прямого ефіру в вишиванці, став Андрій Шевченко. В такому вигляді він відкрив телемарафон «Ніч виборів» на п'ятому каналі. Згодом цю тенденцію підтримали й інші журналісти та телеведучі. Факт сьомий. Дуже багато орнаментів сягають своїм корінням ще до язичницьких часів. Наприклад, знаки сонця, вітру чи громовиці. Факт восьмий. Однією з найгарніших вишиванок вважають борщівську. Її особливість полягає в тому, що вона рясно розшита чорними нитками. Навіть у Борщівському храмі знаходиться унікальна ікона, на якій зображена Марія, вдягнута саме в таку вишиванку. Факт дев'ятий. Орнаменти вишиванки нині красуються не лише на сорочках, але й на автомобілях, татуюваннях чи на одязі домашніх улюбленців. Українська вишиванка заполонила майже весь світ. Факт десятий. Кожен регіон України має свою особливу вишиванку, яка відрізняється від інших технікою та орнаментом.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до ранечку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до ранечку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до ранечку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до ранечку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.